Яка станина краще гасить вібрацію? Традиційно вважалося, що найкращий матеріал для виготовлення станини – це чавун. Радянське машинобудування не було самим інноваційним, а вчили лише тому, на що було спроможне. Ще у 1819 році американський інженер Томас Бланчард запатентував винахід токарного верстата, і вже тоді станина мала чавунну основу. Проте за понад 200 років промисловість зробила значний крок уперед. Раніше чавунні станини були популярні у виробників з декількох причин. Низька собівартість виготовлення, простота лиття та обробки, висока зносостійкість, низька теплопровідність забезпечувала точність, а також чавун добре поглинав вібрації. Проте чавунне литво має і свої недоліки: невитриманий склад сплаву чавуну, необхідність старіння відливки, яке не завжди витримується, внутрішні порожнини, що знижують міцність, крихкість матеріалу, що спричиняє надлом різьб і з'єднань. Чавунне литво часто виготовляється у країнах з менш жорстким контролем якості, як правило, це Індія або Китай. Ці фактори можуть негативно впливати на стабільність верстата та якість обробки деталей. Прогрес вимагає збільшення продуктивності виготовлення деталей та отримання складної деталі з одного верстата. Підвищені вимоги до продуктивності та точності привели до появи нових конструкцій, зокрема сталевих зварних станин, які сьогодні використовуються у високонавантажених оброблювальних центрах, у прецизійних верстатах, а також у великогабаритних верстатах. Зварна сталева станина має наступні переваги: прогнозована якість прокату, можливість прорахунку та оптимізації конструкції, використання наповнювачів для ще більшого гасіння вібрацій, можливість включити додаткові ребра жорсткості, які не можна утворити процесом литва, гнучке регулювання маси та жорсткості шляхом збільшення товщини листа, а також використання зварного шву як елемента гасіння вібрації. Технологія виготовлення сталевої звареної конструкції стала можливою відносно нещодавно із розвитком технологій зварювання, технологій прорахунків конструкцій, а також завдяки використанню віброусадочних машин для зняття напружень після зварювання. Про те, що сталева зварена станина надає верстату більшу статичну і динамічну жорсткість, ніж чавунна, знали й в Радянському Союзі, про що свідчить науково-дослідницька робота «Зварні базові деталі верстатів і машин», яка була видана у 1981 році. Також Віденський технічний університет провів унікальний експеримент. Порівняли 4 станини токарного верстата однакової конструкції з 4 різних матеріалів. Відлита станина із сірого чавуну із сферичним графітом, Відлита чавунна станина наповнена бетоном, сталева зварена станина заповнена епоксидним бетоном, а також сталева зварена станина заповнена бетоном гідропол. Найкращі показники гасіння вібрацій продемонстрував останній варіант. На основі цього досвіду компанія EMCO застосувала технологію гідропол у своїх лінійках оброблювальних центрів maxxturn і hyperturn. Саме тому верстати EMCO забезпечують високу стабільність під час складних операцій, точність і повторюваність розмірів, довговічність обладнання, а також збільшений термін служби інструменту. Якщо вам потрібно підібрати та впровадити металорізальні верстати для вашого підприємства, звертайтесь до наших спеціалістів. Технополіс – це інтелектуальна металообробка.